Доброго дня, шановні друзі. Ну що, закінчилося моє підготовче засідання у справі, коли у чоловіка критичні дні, так як я вам казала попередньо. Е, Було підготовче засідання, сторона позивача подала клопотання про е, цю генетичну експертизу. І дуже цікавий суддя. Я пояснюю, що мама з-за кордону з двома дітьми, їй дуже складно зараз приїхати, це організувати. Це не дешево, по-друге, і плюс ще й воєнний стан. Це буде стрес для неї, для дітей, десь треба жити. А він каже, ну, є клопотання, треба щось вирішувати, тільки так можна цю справу закінчити, з'ясувати за допомогою експертизи, батько він чи не батько. Ми ж якось живемо, каже суддя, тут в Україні. Дуже складно, знаєте, на такі суперечити аргументи суду. Навіть